Привіт, малята! Сьогодні ми з вами прочитаємо книжку про книжку. Познайомимося з піратами, русалками, ведмедями, драконами і навіть космонавтами. Уявляєте? І це все в одній книзі. Вмощуйтесь зручніше, адже сьогодні ми з вами читаємо улюблену книгу Чарлі Кука від Джулії Дональдсон і Акселя Шеффлера. Улюблена книга Чарлі Кука. Колись і десь жив був собі хлопчина Чарлі Кук. У кріслі з книжкою якось засів після наук. В тій книзі йшлося корабель, тонути вже збирався, за що піратський ватажок по дошці прогулявся. Але він рюмсати не став, от зовсім, ну ні трішки. Скарби на острові знайшов, а поміж ними книжку. Це книжка про дівчатко і трьох обурених ведмедів. Кричить татусь, хто кашу з'їв і як я це прогледів? А ведмежатко просто в плач. Дівча в моєму ліжку накрилось ковдрою, а ще украло в мене книжку. Де лицар Персі Поредай, що, маючи нагоду, сказав драконові: «Чекай, я битись ще не годен. Ти маєш спершу почути це. Від сміху в лицаря броня засмикалась, мов мишка, як він читав у голос жарт з улюбленої книжки, де мовилось про молоду жабенну жабокричку, що гопки скаче по листках, а потім плюсь у річку. Ой, книгозбірня на шляху. Жабенна аж принишкла. А потім стриб, а потім ква, і стрибнула у книжку. Про дуб, де тисячі птахів злетілись, не ледащих, і конкурс влаштували там. Чиє гніздо найкраще? Суддя сова не ловить гав. Що ж, ворон переміг, бо він собі гніздо встеляв сторінками із книг. Про дівчинку, що ен ел о узріла між зірками. Прибульці два махали їй зеленими руками. Дівча до мами прудко мчить: поглянь, який сигнал! Та мама їй тихенько, цить, читаю я журнал. Одна історія там є про крадія скарбів, що вкрав корону в короля, щоб вилізти з боргів. Та він заскочив у авто й промчав спинити годі, аж буц, овець принаймні сто, в отару в'їхав злодій. Король тоді набрав сто два. Схопіть його, за грати! І поліцейські крадія в тюрму запхали. О-ля-ля! Де мав він час читати?
Про крокодила, що всіх з'їв, голодного й лихого, котрий на берег аж забрів, щоб з'їсти ще такого. Аж ось книгарня на шляху. Тут їдла є немало. З енциклопедій сторінки найкраще смакували. Де йшлося про найбільший торт, хоч вір, а хоч не вір. Той торт колись зачарував весь королівський двір. Він був пухкий, він був смачний, цукати і горішки, шматочок взяв і астронавт. А ще узяв він книжку. Про привидку без голови, що там і сям щоночі літала замком до зорі, як біла потороча. Лякала всіх, ридала там, тримаючи інтригу. Вдягала голову тоді і поринала в книгу. Про крісло затишне, м'яке, обитель всіх наук, про сотні книг і хлопченя наймення Чарлі Кук. Улюблена книга Чарлі Кука – це не просто книга, це збірник всіх історій, які він коли-небудь чув за своє життя. А для того, щоб і ви, малята, могли так легко подорожувати від одної історії до іншої, я і створила цей канал. Тому не вимикайте свій екран, а переходьте на наступне відео, читати ще одну захопливу книгу і поринати в цей неймовірний світ фантазій.